Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Аліна. І я продовжую знімати відео про посадки різних культур і квітів. І зараз я буду садити полуничку ремонтантну. Ось так я вже наповнила таку ємкість. Тут на дренаж я насипала агроперліту, такий тоненький дренаж, тому що отворів в цій ємкості немає. От. І, звичайно, знову в мене ґрунт Класмант в переміжку з агроперлітом, і трішечки я постійно додаю попелю, або на російській мові золи. Зовсім трішечки. Так само я проливаю водичкою кімнатної температури з такої от пляшечки. От. І в цій водичці я розвела, так як я вже розказувала, коли садила петунію, так само превікур і актор або актару. Бажано актару, звичайно. Що ми будемо робити? Зараз ми будемо проливати земельку. Ось так. Так, ми пролили. І у нас є сніжок. Зараз ми насипемо сніжку сюди. Полуничку ми будемо сіяти на сніг. Насипаємо, не шкодуємо, втрамбовуємо. І так, ми насипали сніжку, трішечки, як змогли, так його утрамбували. Тепер беремо наше насіннячко, я ось уже почала, і отак от розсіваємо. І у нас буде видно, де воно розташоване, потім можна буде зубочисточкою підправити. Так, це я посіяла ось таку Олександрію. Ще в мене є Регіна. От така. Я буду висівати її таким самим способом. Обов'язково ємкість підписуємо. І ще я вам пораджу завести блокнот або зошит, в якому обов'язково записувати, що, коли і як ви садите, які фунгіциди використовуєте. Це дуже корисно. Тож, тепер закриваємо нашу ємкість і ставимо в тепле місце до сходів. Як тільки я побачу, що е, мої сіянці будуть прокльовуватися, я виставлю їх на світло під лампу. Тож дякую вам за перегляд, всього вам самого найкращого, гарних вам сходів і чудового настрою. До побачення! До нових зустрічей!